Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити на тему таємного розділу місячного нового року, який стане доступний 6 лютого. Ще офіційних зливів ніяких немає, немає офіційної інформації, зрозуміло, і на офіційному сайті, але суть в тому, що є певні в мене здогадки, що там можна очікувати. Плюс до того, можливо, у нас буде новий тип коробочок. Він у 2025 році практично гарантовано повинен бути, але можливий уже запуск у нас через деякий невеликий час от китайських коробок у новому форматі. Зараз будемо це все обговорювати, розбиратися. Плюс до того, хочу з вами розібрати характеристики прем ПТ 8 рівня СРСР виріб "Кущ". Це та одна з нових прем-машин, яку я ще не розібрав. Вчора ми розбирали СТ-шку 9 рівня, сьогодні будемо розбирати ПТ-шку 8 рівня, яка в нас позиціонується як нова машина у оцих китайських коробочках. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, на рахунок таємного розділу. Якщо перейти на офіційний сайт, то ми можемо побачити от такий от опис. Повертайтеся сюди 6 лютого, щоб знайти нові дивовижні цінності, присвячені місячному новому року, очікуйте приємних сюрпризів. Далі, якщо нижче опуститися, і чекайте на нові можливості. Не пропустіть додаткові пропозиції 6 лютого, щоб отримати цінності місячного нового року та інші цікавинки. І чекайте на нові можливості. Що це може означати, друзі? Це може означати, що, можливо, у нас із 6 лютого якраз буде запуск коробочок у новому форматі. Може означати. Можливо. Можливо, будуть такі коробки, як на китайському сервері тестувалися, ті самі рарні коробки або етапні, як їх ще називалися. Чим вони відрізняються від наших коробок, це тим, що вони мають перший, другий і третій етап. Тобто перший етап може випадати нам, або ми його можемо придбати. З першого етапу коробок випадають найменш жирні такі цінності, це от срібло, брошурки, дні преміум аккаунта, резерви, коробочки першого, другого і третього рівня з 20% шансом, як було, наприклад, у китайців, або одна з прем-машин 8 рівня з відсотком там 1,3-2%, як там зроблять, подивимося. Коротше кажучи, це в нас такий перший етап коробочок. На другому етапі вже нагороди жирніші, тому що мінімалка тут іде вільний досвід, от 1,5, 5 або 25 тисяч вільного досвіду, дні преміум аккаунта, резерви, тільки їх більше, брошурки краще, компоненти, завдання на X5 досвіду, 20% коробки першого, другого, третього рівня можуть випадати, і вже прем-машини 9 рівня.
Ну і останній етап коробочок, це у нас виходить третій етап, з нього вже висипається 750, 1500 або 3000 золота, як було, наприклад, у китайців, 7, 14, 30 днів преміум аккаунта, резерви, брошури, завдання на X5 досвіду, компоненти, члени екіпажу з однією, з двома і з трьома навичками. І знову ті самі коробочки з 20% ймовірності випадіння і машини 10 рівня. У китайців, я так розумію, вже є і преми. У нас, наприклад, це будуть акційні машини 10 рівня. До речі, чим вищий рівень коробочок, їх зрозуміло, що буде менше, тому що воно вибувається з першого, з другого рівня, це все зрозуміло, тим більше буде шанс випадіння акційної або премтехніки. Наприклад, на останньому рівні, на третьому коробочок, тут уже шанс випадіння аж 10%. Тобто з 10 коробочок повинен випадати як мінімум один танк 10 рівня. 5% шанс у нас із коробочок другого етапу, ну і з першого традиційний стандартний відсоток випадіння 1,3%. От така от інформація по цих коробочках, те, що можливо може бути. Я так думаю, що рарні коробочки в нас з'являться в 2025 році точно, але чи вони з'являться на цей місячний новий рік, це ще невідомо, друзі. Це ще невідомо, як розробники захочуть, так і може бути. Плюс до того, у нас на рахунок нових можливостей, що може бути? Можливо, буде якийсь розпродаж техніки за срібло. Можливо, буде, за великі якісь суми може бути розпродаж техніки запросто. Це може бути акційна техніка, це може бути, наприклад, преміум техніка, можуть бути нові 3D-обвіси. Скоріш за все, вони будуть на цю тематику, на оцю китайську, так скажемо, на тематику місячного нового року. Плюс до того можуть ще якісь елементи розпродувати, тому що якщо подивитися на оцей піддон, який є у нас, от дивіться, тут три піддона, не знаю чому три, можливо, це натяк на рарні коробочки трьохрівневі. Можливо, все може бути, друзі. Плюс до того якесь креслення розгорнуте, є монетки золота, тобто, можливо, буде ціна в золоті і не тільки. Скоро дізнаємося, як буде це насправді. Мені дуже цікава ваша думка, що ви думаєте на рахунок цього. Тому що те, що тут три піддона, от конкретно три, і те, що тут на картинці, от дивіться, три такі як позиції, бачите, три горбочки. Тобто якісь товари, можливо, на задньому фоні там ото ящик укритий, хто ж його знає, чи це пряма пасхалка, чи це просто картинка, яка нічого не означає. Мені дуже цікаво вашу думку почитати, пишіть, що ви думаєте, чого нам очікувати 6 лютого. А тепер, друзі, давайте поговоримо про прем ПТ 8 рівня СРСР виріб Кущ. Розберемо характеристики, подумаємо і подивимося, які в нас є плюси в цієї машини, а які, звісно, мінуси. Ця ПТшка має два режима. Перший режим – це просто похідний, другий режим – це облоги. Відповідно, в режим облоги ми Переходимо тоді, коли зайняли якусь позицію для того, щоб апнути свої характеристики по вогневій потужності. Дивимося з самого початку у простому режимі на наші снаряди, на нашу вогневу потужність. 1933 одиниці це ДПМ у нас на хвилину, тобто високого ДПМ в цієї ПТшки не буде. Але в той же час у нас висока разова шкода 550 одиниць на стандартних ББшках, тоді як вони пробивають прекрасні 279 мм на близьких дистанціях і 268 мм на великих дистанціях. Швидкість польоту даного снаряду 1150 метрів на секунду. Тобто дуже хороший базовий снаряд, це хороший буде у нас такий фармер з хорошою альфою і з ББшками базовими, нормалізація у них краща, ніж підкаліберів. Коротше кажучи, дуже прекрасні показники. Кумулятивні снаряди пробивають у нас 320 одиниць на всіх дистанціях, це в нас голда, 850 метрів на секунду вони летять. Ну, що я можу сказати? Пробиття тут прекрасне, от швидкість польоту хотілося б краще, але все ж таки випередження прийдеться брати більше, ніж зазвичай. Осколково-фугасні так само 850 метрів на секунду летять, як і кумулятиви, пробивають відносно стандартні 65 мм, непогано на картон буде заходити і мають підвищену шкоду аж 700 одиниць. Тобто, друзі, у нас снаряди прекрасні. Звісно, є свої мінуси по типу ДПМ, а це все зрозуміло, от перезаряджання одного снаряду в базі в нас 17:07. Це, звісно, довго, але воно того варте, тому що від альфи грати простіше, це раз. Друге, тут прекрасне пробиття навіть на базових снарядах, що дорівнює тому, що ця ПТшка підходить дуже для фарму. Це само собою. Якщо подивитися по інших характеристиках, то вони жахливі, але жахливі тільки у похідному режимі, друзі. Якщо ми перейдемо от у режим облоги, то ми побачимо, як вони змінюються. Дивіться, час зведення робиться 1,63, прекрасний. 0,32 точність також хороша, тому що вона апнеться, екіпаж там до пайок всі справи буде десь приблизно 0,29. Далі дивимося. Стабілізація була 0,40, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, в похідному режимі, тепер стає 0,12 при повороті корпусу і на ходу. Тут у нас башти немає, все відбувається за рахунок гідропневматичної підвіски, ну і відповідно взагалі підвіски обертання самого корпусу нашої машини. Тобто бачимо, наскільки виросли ці характеристики в цьому режимі. Єдине, що нерфиться, це у нас мобільність, звісно. 5 км вперед, 5 назад робиться, це все зрозуміло, це все стає гірше. Але в той же час робляться кути нахилу нашої гармати краще. От у базовій комплектації в режимі походу, так скажемо, у нас кути 20 задирання, 5 опускання, тобто не дуже хороші, але коли ми переходимо в режим облоги, то в нас вже робиться 25 по задиранню, от плюс 5, і 10 по опусканню. Вже комфортні робляться кути, тобто від рельєфу ми можемо дуже добре грати. Але є один величезний мінус по живучості, зараз ми до нього дійдемо само собою. Що стосується інших параметрів, то ми можемо побачити, що в нас, якщо ми перейдемо от в простий уже режим, в похідний, по динаміці у нас 50 вперед, 20 назад, при питомій потужності 18-38. Тобто в нас хороша динаміка, ми зможемо без проблем змінювати позиції, це дуже величезний плюс. Звісно, треба буде переходити в цей режим, всі справи, це все зрозуміло. Швидкість повороту самого корпусу 31-29, для такого роду ПТшки це не критично, нормально, можна сказати. До речі, гарматка в нас повертається мінус 3, плюс 3, друзі. Трішечки вона в корпусі все-таки повертається. Що стосується живучості, 1200 хп має наша машина, 350 огляд. ХП небагато, огляд невеликий, самі собі світити не зможемо, все зрозуміло. 570 дальність дії радіозв'язку. На TenGG ще не зазначена ціна нашої машини, тобто немає ще фінальної її від ВГ, але це не дуже і важливо на даному етапі. Що стосується живучості от по бронюванню, то 110 лоб, 40 борти і 30 у нас корма нашої машини. Якщо подивитися от на саму схему бронювання, то ми можемо побачити, що в нас дуже великі проблеми. І навіть проблеми не в тому, що тут приведена броня не дуже велика, там 240 мм, 246, яка буде, в принципі, пробиватися багатьма. Можливі, звісно, рикошети, всі справи, але у нас проблема оцей кулеметний такий лючок, друзі. Він всього має 30 мм і він дуже величезний. Тобто ви ще не висунетеся корпусом, так скажемо, і гарматкою, а цей лючок уже буде видно, якщо ви будете в засвіті або просто засвітитеся при пострілі, то у вас дуже швидко зможуть розібрати оцей лючок фугасами навіть. По фулки вони будуть проходити без проблем. Звісно, по бортах і по кормі взагалі немає ніякого сенсу дивитися, тому що тут повний картон. Лоб ніби броню має приведену, але це тільки, друзі, для восьмих рівнів в основному, якщо не на голді, то так, вона буде виручати, але все перекреслює оцей лючок. От лючок буде пробиватися усіма по повній програмі. Звісно, якби не було цього лючка, то це була б імбувата прям машина, тому що з такою альфою, з таким пробиттям, з усіми справами, з такою точністю в облоговому режимі, звісно, це імбувата така от машинка, і скоріш за все, якщо довіряти витікам з ВОТ-експресу ми побачимо цю ПТшечку в оцих от коробочках, які будуть на честь місячного нового року. Я так думаю, що це будуть зміїні коробочки, тому що в минулому році вони називалися драконячими скринями, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ПТшки, пишіть, що ви думаєте на рахунок таємного розділу місячного нового року. Мені буде дуже цікаво почитати про це. Усім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.